Клієнт думав, що все, його торговельну марку не зареєструють. Але це не кінець історії. До нас звернувся підприємець, який отримав фінальну відмову в реєстрації торговельної марки, тому що експертиза подумала, що його торговельна марка є схожою з іншою. І він думав, що йому доведеться вже або повністю змінювати бренд, або взагалі відмовлятися від його використання. Ми взяли цей кейс в роботу, тому що ми любимо такі складні справи, і відразу ми помітили одну деталь, яку не помітили інші. Це те, що словесні позначення, які є між собою схожі, вони фактично є описовими. Відповідно, споживач не може переплутати ці два позначення за рахунок цього. Ми підготували достатньо велику і дуже-дуже детальну відповідь, у якій довели і показали, чому торговельна марка нашого клієнта має бути зареєстрована і чому відмова була неправомірною. Також ми це все прикріпили практикою Укрноїві та практикою Європейського Союзу і в результаті отримали позитивне рішення. Очевидно, що експертиза погодилася з нашою позицією, і клієнт вже через декілька тижнів отримав скасування відмови і отримав рішення про реєстрацію. Відповідно, якщо так стається, що ви отримали попередню чи навіть кінцеву відмову, це ще не кінець. Вам потрібно гарну стратегію і талановиту команду, яка вміє працювати з такими складними кейсами. Пишіть у Директ, якщо хочете зареєструвати свою торговельну марку і шукаєте юристів, які доводять усі справи до кінця.